Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо правила дорожнього руху разом з героями мультфільму «Смішарики». Всі любите мультфільми? Тоді до справи. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. На яке світло можна переходити дорогу, дітки? Так, звичайно, ми переходимо дорогу на зелене світло. А цей значок що нам показує? Зебра. По ній ми переходимо дорогу. Я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, я не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я тобі прийду на допомогу. Як ще можна перейти дорогу? Зверніть увагу, дорогу ще можна перейти або підземним переходом, або надземним, тобто над дорогою. Лине музика й пісні. При дорозі гратись можна? Ні. Б'є в ворота м'яч хлопчак. На подвір'ї гратись можна? Так. Можна мчати на дорозі на велосипеді? Ні. А щоб ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна? Ні.